Вітаю вас! Вітаю, вітаю і поздравляю! Да! Це епохальна подія. Ну, пам'ятаєте, Зеленський за день до цього говорив, що буде дуже важлива історична подія в євроспільноті, яка стосується України. Да, вона відбулася. Значить, дивіться. Коли ми стали кандидатами в члени євроспільноти, нам були висунуті вимоги. Пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, їх там було чималенько. По-моєму, дванадцять чи щось. Як правило, вони стосувалися юридичних питань. Тобто, що треба було зробити. Да, Верховна Рада України прийняла фактично всі закони, які необхідні. Єдине, що не успіли зробити, але це й передбачало, що не успіють, це прийняти підзаконодавчі акти. Розумієте, закон прийняти легше, а підзаконодавчі акти прийняти дуже багато часу. Там, ну щоб ви зрозуміли, от, наприклад, під закон про національні меншини нам треба прийняти на сьогоднішній момент близько двох тисяч підзаконодавчих актів. Не дивуйтесь. Ну, розумієте, це треба в інструкціях все поміняти, там дуже багато. Зроблять, зроблять, але ж ну, ну на, навіть за рік це не зробиш, тому що це ж не просто прийняти, а зробити так, щоб воно відповідало. Тому що якщо приймеш не так, як приймеш, то... І от, коли наші, як би сказати, зробили, приїхала отак моніторингова група, ну такі фахівці, які дійсно вони аналізували, що за закон, як прийняли, наскільки вони відповідають рекомендаціям євроспільноти. Можливо, колись чули про копенгагенські стандарти. Чули. Ну це є такі, якби, загальні правила, які повинні виконувати всі члени євроспільноти. Хочеш, не хочеш, треба. От Угорщина їх порушує. За це їй там пашия. <laughs> Така задача. Ні, час від часу матюкаються. Там, пам'ятаєте, ну якби ці стандарти затвердили, але ну, от, час від часу там Польща от незадоволена. Ну, дивіться, там, наприклад, стандарт, який, за, ви, напевно, знаєте, один з стандартів, який забороняє будь-яке обмеження планування сім'ї. А в Польщі болюче реагують до абортів. Вони говорять, що аборт можна робити тільки якщо має місце медична рекомендація. Ну, там, а це не відповідає європейському стандарту і так далі. Тут, ну, тут, ой, та довго вам розповідати. Так от, ця місія приїхала, така моніторингова, перевірила, і от тепер офіційно оприлюднила звіт. Ну, що значить офіційно? Це ж просто так от вони приїхали все. Вони цей звіт зробили, і тепер офіційно там представник оприлюднив, і саме основне, що, ну там звіт величенький, ну вони сказали, що Україна зробила, що не зробила, що добре, що не добре. Ну, звіт великий, <laughs> що ж ви думали. Але саме основне, висновок комісії, рекомендувати Україну запросити в члени євроспільноти.
Що це означає на практиці? Це означає, що в грудні цього року на саміті Євроспільноти офіційно Україну запросять. Нема значення, що там буде Орбан говорити, це, оце вже ніякого значення немає. Що ви так трішки зрозуміли. Це вже дійсно процедура. Ні, там будуть там і слова, там буде багато чого. Орбан буде випендрюватися, там оцей фот Словаччини, там багато чого буде, але це вже процедура. Розумієте, чим славиться євроспільнота? Бюрократія. Якщо запустили, от зупинити неможливо. Знаєте, як каток без тормозів. Оце є. Ти можеш... А, він котиться, котиться, котиться. Тому що а, от ця бюрократична машина, вона повільно котиться. Але її зупинити, ну, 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 ну. Ти можеш заперечувати, а вона котиться далі. І це означає, що Україну офіційно запрошують вступити в євроспільноту. Звертаю вашу увагу, всім говорю. Туреччину ніхто не запросив. Тому що ви мене достали. Ой, Туреччина, да. Туреччина свій час подала заявку на вступ в євроспільноту. Її прийняли кандидатом. Але на сьогоднішній момент її офіційно не запросили. А там ніде не сказано, що якщо тебе взяли кандидатом, повинні запросити. Ні. От на сьогоднішній момент, да, дійсно вже майже двадцять років Туреччина кандидат. І двадцять років її не запрошують. Чому? От якраз моніторингові групи, які приїжджають, які аналіз приїздять і говорять, не рекомендують. Ні, щоб ви зрозуміли, там, ні, там кожен рік в Туреччину приїжджає така моніторингова група. Кожен рік вона аналізує турецькі закони і так далі. Там дуже болюче питання, що стосується курдів, дуже болюче. І Туреччина не хоче вирішувати. А ці говорять, ніяк, ніяк, курди повинні бути національною меншиною і так далі, а вони ні. Крім того, є дуже багато нарікань до Ердогана, він же ж пере, під себе писав Конституцію, вона не відповідає єврокопенгагенським стандартам. То вийшло, що він перегріб на себе всі повноваження, тим самим фактично е, Конституційний суд він викинув. Я що таке, він, і це, говорить, ну, порушення. І виходить така ситуація, що він, він, він то випригує. Чому Ердоган сказав, що мені євроспільнота не надо? Тому що, да, йому в такому, для його держави, він розуміє, що його ніколи не запросять в євроспільноту, поки він не поміняє законодавство. Він не хоче міняти. Тому що він під себе підлаштував, тепер що міняти. І то це дійсно така ситуація. Так що Туреччину не запросили. Ну не треба з Туреччини співставляти. Запросити, не запросити, це велика різниця. Дивіться, я не знаю, але скоріш за все, ну крім України, можу запросити Молдову. Тому що там вроді би теж така, якби, ну, позитивна інформація. Скоріш за все, можу запросити Албанію. Вона дав, давно якби обіцяла, є, ну, Албанія і ще, можливо, буде Північна Македонія і Чорногорія. Сербія ні.
Просто на сьогоднішній момент, ну як би от розглядається варіант, що вступити в євроспільноту, скоріш за все, можуть запросити, ну крім України, крім України, можуть запросити. Дійсно, Чорногорію, ну, Північну Македонію, вона ж чому і поміняла назву, ви ж розумієте? Тому що Греція була завжди проти слова Македонії. Тому от вирішили так, що давайте буде назва Північна Македонія, і це якби зняли на, ну, напругу. І Албанія. Тому що, як ви не будете здивовані, от моніторингова група, яка була в Албанії, вона позитивно сказала, так, все відповідає. Говорю, як? Да, відповідає. Ну, і ще раз, вони перевіряють, перш за все, законодавство. Щоб законодавство було. Тепер виникає запитання, а коли ж? <laughs> А це вже буде залежати від вас особисто. Значить, дивіться. Звичайно, що на сьогоднішній момент будуть прийматися підзаконодавчі акти, однозначно. Будуть ще закони, да. Там є ще вимоги, як би сказати, по ходу. Треба призначити керівника е, цього НАБУ, ну то все попризначають. Потім там, е, я вам говорив, що треба прийняти закон про лобіювання, приймуть. Потім внести зміни в закон про корупцію, що він кореспондувався з лобіюванням, зроблять. Там ще, ну, наші написали деорганізація не зовсім так. Вони мали на увазі прийняти закони про, ну, антимонопольне законодавство. І це теж, там, щоб ви зрозуміли, от зараз, ну, от вступ України в ЄС, там ще буде е, вагон і ціла тележка, яких законів треба буде приймати. Причому вони будуть стосуватися і економіки, і, наприклад, стандартів, ну, от, стандартів е, в мистецтві. Не дивуйтесь. Ну, в даному випадку, от, е, ви знаєте, що є різні напрямки мистецтва, і ви повинні розуміти, що є напрямки мистецтва, які вам подобаються, які, можливо, вам не подобаються. Але це не значить, що їх можна забороняти. Не подобається, ну, будь ласка, але забороняти не можна. Так що, да, дійсно, оті, що скажуть, ну і що це за пошля... Ні. Не подобається. То просто, щоб ви зрозуміли, які там будуть такі цікаві. Ну, не говоря вже авторські права, так далі. Там дуже багато. Дуже багато по екології. Страшенно багато. По екології там страшенно багато треба прийняти і законів під законодавчі. Починаючи від промислових підприємств, закінчуючи смітниками. Да, це все є. є. Ну, відповідно, ще будуть багато там, оце гендерні взаємовідношення, ну, чоловік-жінка, сексуальне меншинство, це все теж, теж, теж є, є, є. Поприймай. Ну, звичайно, що, чому говорять, що от вступ в євроспільноту може зайняти деякий час. Тому що це ж не просто прийняти. Ну, при, наприклад, треба ліквідувати спрощенці. Ну, за місяць ти їх не ліквідуєш, за рік теж складно. Треба по етапу. Але спрощену систему, спрощену систему оподаткування не буде. Однозначно. Це навіть не мрійте. Це рудимент, так сказати, Не європейське. <laughs> Крім того, ну ви знаєте, що в Європі дуже високі податки. Значить, в нас теж податки повинні високі. Крім того, в Європі там не можна не платити за комунальні послуги. Не можна. Тільки що відключили. Відповідно це. Ну просто багато чого такого, що в нас є, його треба зачистити. Не за день. Говорю, не за день. Час. Час. Зачистять, зроблять. І от така буде ситуація. І далі, да, дійсно. Те, що стосується зарплати в конвертах. Ну, ви самі розумієте, в Європі з цим дуже, дуже жорстоко. І, скоріш за все, в нас, ну, знов не за день. І навіть не за рік. Це за роки. Ну, щоб дійсно не було зарплати в конвертах. Ну, це не зробиш за рік. Навіть закон, закон, а його ще ж треба засунути, щоб він спрацював. І да, дійсно, накрутять, розкрутять, зроблять. І це буде працювати. Так що, коли говорять, що ми вступимо в євроспільноту, скоріш за все, до дві тисячі тридцятого року, так і правильно говорять. Можливо, дві тисячі двадцять сьомого. Можливо, дві тисячі двадцять шостого. Ну, просто, щоб ви зрозуміли, що до. Але однозначно не в дві тисячі двадцять четвертому. <laughs> Хоча, я так розумію, зараз політики будуть говорити, все, ми готові. Ну там, дивіться, у нас же ж віце-прем'єр по євроінтеграції, вона заявила, що ми за два роки будемо готові до вступу в євроспільноту. Але це вона мала на увазі, що ми приймемо основні законодавчі акти. Що ви зрозуміли. А от готові повністю, це вже знаєте, ну, можливо, хто його знає. Дуже велика дискусія, чи можуть нас прийняти євроспільноту, якщо буде йти війна. Відкрите питання, абсолютно відкрите, можуть однозначно. Тим паче тут зразу згадують, що ну, а яке відношення євроспільнота має до... Це не НАТО. Це не НАТО. І відповідно говорять, що це одно одному не заважає, що да, навіть якщо буде війна продовжуватись. Ну, дивіться, на сьогоднішній момент частина Кіпру окупована Туреччиною. І Кіпр в євроспільноту прийняли, хоча там, якби ви розумієте, ну, питання відкрите, відкрите. І, ну, і відповідно говорять, що да, це питання, яке, звичайно, болюче, але це не може. Тепер саме основне. Незважаючи на те, що ми будемо вступати в євроспільноту не один день, але вже долучатись до європейських фондів будемо раніше. Дивіться, скоріш за все, Європарламент, ну, там Європарламент всі проголосують і виділять нам, е, ну, зараз називають сорок мільярдів доларів, ой, вибачаюсь, євро, євро. Що це за гроші? Це гроші, які фактично повинна отримати Україна для, ну, от, підготовки вступу в євроспільноту. Тобто це, це на дорожку. Це не після, а до вступу. Вони плануються на чотири роки.
І е, з розбивочкою, ну чого сорок, по десять на рік. Що це за гроші? Це не кредит, зразу говорю, але повертати прийдеться. Там просто така система. Ці гроші дають із європейських фондів, процентів там немає абсолютно. Але потім, коли ми станемо членом євроспільноти, ми в європейські фонди будемо перераховувати гроші. Але не зразу. Там просто, ну, будемо перераховувати, але, ну, потім. <laughs> А таке, тому я говорю, повертати будемо, будемо, будемо. Тобто, не можна сказати, що це от подарували всі, ні. Ці гроші можна буде витрачати, перш за все, на будівництво доріг, інфраструктури, будівель і так далі, тому подібне. Це перш за все для, так сказати, інфраструктури, оці гроші. Да, при, ну, скажімо, коли ми говоримо будівництво, це значить, що повинна частина грошей місцевих громад, частина європейських, частина ваших, частина європейських. Сюди будуть і гранти для розвитку малого середнього бізнесу, сюди гранти для розвитку туризму, сюди гранти для розвитку е, культури і так далі. Там, ну, там дуже... От десять, сорок мільярдів, ну, чесно говоря, маловато. Зразу, маловато. Тому що у нас розгон такий, що... Да, на ці мільярди підприємства будувати не будуть. Зразу говорю, що о, ні, ні. Це е, гроші, які видає Євроспілка, це не бізнес. Вони, я говорю, от там суть полягає в чому? Говорите, треба побудувати дорогу. Який прибуток від дороги? Ну, якщо це автобан, якщо це не автобан, а звичайний. Оце якраз для цього гроші. Ну просто прибуток від дороги, знаєте, поняття таке, ну якби не дуже. Да? Да, отож, от тому, на... який прибуток від моста? Ну, ну, звичайно, це мається в увазі не обов'язково дороги. Це от і енергетичні, та ж сама зелена. От чому говорю екологія? Е, смітник. Льох! Прибрати. Ну і відповідно побудувати підприємство по переробці сміття. Да, да, от таке все. І от для цього виділяється. Ну, проголосують, хоча я говорю, там, ой, крик, істерики. Ну, розумієте, чим славиться євроспільнота? Бюрократією, да. І срачом. Там буде без кінця і краю. Тому що, розумієте, так як в великому колхозі, ті, ті проти, ти за, ти ще проти, ти ще. І це буде без кінця і краю. Так що звикайте, звикайте. Йдемо в євроспільноту і вчіть англійську мову. Бо з англійської мови, хоча в Європі там поганенько знають англійську, не дивуйтесь. <laughs> Але от така новина. Все. Ми в Європі. Ні, ні, те, що от е, запросять однозначно, приймуть однозначно. Я говорю, це от, знаєте, е, от коли е, час від часу е, дитина учиться в школі, і вже останній клас, і там, ой, тебе на другий, всі знають, що його випустять, точно дадуть атестат, і ти, оце те ж саме тут. От як вже запустили, то як би там хто не гавкав, не випендрював, євроспільноту прийме. Все. Дякую за увагу. Да, не забувайте ставати спонсором мого каналу, підписчиком, ну і писати коментарі. Пока.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.